Ой, на вулиці сніжок, вже не видно доріжок, заметіль співа мете.
Місто Трускавець.
Де моя лопата, де?
Зустрінемось без проблем.
Взяв тепленькі рукавички, ще зерняток для синички, шапку нову одягнув, аж на вуха натягнув.
Трансфер по доступних цінах по номеру телефона в рекламі.
Білий, білий, білий сніг, на доріжку тихо ліг.
Звертайтеся, зустрічаємо клієнтів до Східниці.
Ой, білесенька зима, кращої пори нема. Білий, білий, білий сніг, на доріжку тихо ліг.
Гарно почистив дорогу. Честь їм і хвала всім дежурним з автомагістралі Південь, які прибирають цю територію, тому що насправді вона в рази чистіша, чим сам Борислав, сама Східниця і навколишні села, про що й мови нема говорити.
Ой, білесенька зима, кращої пори нема. З двору нашого був зник наймиліший сніговик, десь ходив та от привів повний двір сніговиків.
Перевал Бухів завжди вилизаний ідеально. Велика честь і хвала працівникам і бажано від фірми гарну премію, бо це головне для того, щоб людину була зацікавлена в такій якісній праці, її треба гарно простимулювати.
Кожен той сніговичок кілька мав торбиночок, в них були на всі смаки чарівні льодяники. Білий, білий, білий сніг, на доріжку тихо ліг.
Буде гарна премія, буде Василько у нас чистить, як кажуть, допоки буде ця дорога.
Ой, білесенька зима, кращої пори нема.
Так що, Вася, привіт, з Новим роком тебе, твою фірму і всіх тих, хто причетний до такої якісно прочищеного перевалу, про який ми колись могли тільки мріяти.
Білий, білий, білий сніг, на доріжку тихо ліг. Ой, білесенька зима, кращої пори нема.
Зараз справді ідеальна дорога.